Дарую практику, дуже просту, але ефективну. Якщо ви бажаєте запустити цілющі процеси свого організму, які можуть бути блоковані негативними думками, свідомо чи несвідомо, просто двадцять разів поспіль промовляйте день за днем і у всьому мені краще, краще і краще. Робіть це двічі на добу, і ви будете практикувати метод Кує. Ці слова вилікували тисячі людей від найсерйозніших хвороб. Ці слова не жарт, і я ставлюсь до них з повагою. День за днем і у всьому мені стає краще, краще. В основу метода Кує покладено два основні принципи. Перший – ми можемо думати відразу тільки про одне. Другий – коли ми зосереджуємось на думці, думка стає реальністю, тому що наш організм трансформує думку в дію.